Тож зустрічайте наших одинадцятикласників разом з класним керівником Ларисою Станіславівною Деркач, вчителями початкових класів Німеч Вікторією Вікторівною, Даніловою Юлією Дмитрівною та класним керівником 9 класу Степаненко Оленою Миколаївною. Ваші оплески!
Вчитель, перший клас, спасибі щире, вдячні вам. Ви дали крила нашим мріям, ніколи не забудемо ми вас. Останній дзвоник і мелодія прощання, на наших партах вже молодший клас. Підручники, роки навчання закарбуються в пам'яті у нас. Останній дзвоник і сльози на очах дитинства, друзі розлетяться по містах. Перша любов і перший поцілунок, і цей світанок, останній шкільний подарунок.
Вийшов в картузах, ну а Данька та воділа їх знімає у тузах. Ще там Білка і Роман, всі сподобаються вам. Тож в Ютуб спішіть усі, щоб завжди підтримати їх.
Світ такий широкий, чекають тисячі стежок доріг, а ми лише свої почали кроки. У двір шкільний тепер наш шлях проліг. Ми підемо за вами по слідах, тихенько, але стрімко, крок за кроком.
Дитинство. Таке яскраве, тепле, безтурботне. Воно було сповнене щасливого сміху, віри в дива, казкових снів і маминих обіймів. І ось сьогодні я прощаюсь з ним. Ти – це я.
Маленька я сказала б собі дорослій, не припиняй вірити у дива, ніколи літо, ніколи осінь.
Доросла я сказала б собі маленький, в світі багато-багато зла, не втрать своє світло руденьке.
І на повторі знову ті ж самі слова, і коли я доросла, і коли була мала, найдуть літа, не припиню вірити у дива.
І думки формуються дивні слова, і коли я маленька, і коли зросла, я б не змогла без віри знайти ту стежку, що мене вела.
Я пам'ятаю, як вперше зайшла до цієї школи, як боязко перегортала сторінки букваря, як раділа кожній новій літері, кожному новому відкриттю. Я бігла коридорами, сміялась, падала і піднімалась, мріяла і вірила, що все ще попереду.
В небесах сонце як ніколи, в мами сльози на очах, я іду до школи, в мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі є веселка кольорова, і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі не сумуємо ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я.
Сьогодні ми прощаємося з цими роками. Але наших перших вчителів ми не забудемо ніколи. Адже саме вони були нашим шкільним маяком, який допоміг нам допливти до берега дорослішання. Ох, середня школа. Це був період, коли ми ще не випускники, але вже й не ті наївні першокласники, які боялися відповідати біля дошки. А наші класні керівники. Вони були нашими психологами, суддями, а інколи спецагентами, які точно знали, хто зірвав урок, навіть якщо всі мовчали, як партизани. Саме вони нагадували нам, що дзвінок для вчителя, а завтра – це не привід не вчити параграф на сьогодні.
Taka Spokuslyva усе твоє, що я мушу вивчити, усе твоє, що я хочу віддати ти. Ти, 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 усе твоє, що я мушу вивчити, усе твоє, що я хочу віддати ти. Ти, ти, ти.
Наші батьки і вчителі постійно підтримували нас, щоб вберегти від страху, і їхні обійми були надійним захистом для нас.
Оглянись навколо, біля тебе також мати, вона також знає, як цей діток рятувати, коли серце розриває на малесенькі частини. Мама пробує всміхатись своїй дитині, а малесенька радіє і не розуміє, чому мамині обійми настільки сильні, чому мама не знає, що сказати, коли доня питає.
Мама, а де тато?
Де б ти не була, обійми свою дитину, обіймаючи її, обіймаєш Україну, ще залишилось трошки, зовсім трошки почекати, ти нарешті зможеш. Чоловіка обійняти залишилось трішки, і крізь біль і втому ви повернетесь живі, повернетесь додому, ну а зараз обійми, обійми свою дитину, де б ви зараз не були, ви частинка України.
Ми зрозуміли, що навіть у найважчі часи є ті, хто не дасть нам опустити руки. Наші захисники, яким ми безмежно вдячні за захист.
Слава нашим ЗСУ й вільному народу, бо немає переводу козацькому роду.
Та найбільше нам запам'яталося навчання у старшій школі, коли ми стали одним єдиним найкращим у світі класом з нашою другою мамою. Це були не просто роки навчання, а найкращий період нашої юності. Це був час дружби, час перших серйозних рішень, час, коли ми починали дорослішати, але все ще могли сміятись від душі на уроках.
I know you came here to see. If you a freak, then you come out with me. And I know what you came here to do. Now bust it open, let me see you get loose. It's going down for real. It's going down for real. It's going down for real.
Ми дуже багато подорожували. Ці екскурсії і походи були не просто вигулами, а справжніми пригодами. Та найбільше, мабуть, ми всі запам'яталися своїми креативними виступами. А щоб досягти аншлагу, наші репетиції відбувалися, ну, майже ось так. А чого варті були наші запізнення на урок? Але без них наше шкільне життя не було б таким веселим. Треба ж причину ще вигадати.
Коли зранку встаю, каву наливаю, бо без неї трохи туго соображаю, штани натягую, I am glad to see you, і у тапочках на босу ногу вискакую. Потім розумію, що я замерзаю, і додому за туфлями швидко повертаю. На зупинку свою знову прибігаю, і нервово із народом на автобус чекаю.
Сьогодні ми кажемо дякую вчителям за терпіння, за знання, за віру в нас, навіть коли ми самі в себе не вірили. Один ваш погляд міг нас заспокоїти, одна усмішка дати сили, одне ваше слово стати підтримкою на роки. Батькам за любов, силу і розуміння, за те, що були поруч, навіть коли ми казали «я все сам». Один одному за дружбу, за підтримку, за спільні спогади, що тепер належать тільки нам.
Роки дитячі, тут довелось прожити, серця гарячі, і нас же не спинити, не повернеться цей день для нас ніколи, і відтепер ми вже не підемо до школи. Цілі фрагменти дозволять сумувати свої моменти, ми будемо пам'ятати, дорослі стали, уже вчорашні діти, і вже ні за що цей час не повторити. Дзвінко лунає дзвінок, для нас він вже останній, та не підем на урок, і буде весь прощальний день, рідна школа, папа, розлетимося по світу, не час нам летіти у дорослі світи. Дзвінко лунає дзвінок, для нас він вже останній, та не підем на урок, і буде весь прощальний день, рідна школа, папа, розлетимося по світу, не час нам летіти у дорослі світи. Навчали учні, найкращі педагоги, були незручні, сирени і тривоги, та ми творили історію завзято, ви нас навчили, що можна все здолати, щодня повчали наші керівники і надихали, щоб йшли ми до мети, ми не забудем всього, що ви зробили, спасибі скажем, ви завжди нас любили, дзвінко лунає дзвінок, для нас він вже останній, та не підем на урок, і буде весь прощальний день, рідна школа, папа, розлетимося по світу, не час нам летіти у дорослий світ. Школа найкраща бувай, ми не прийдем, на жаль, школа найкраща бувай, і на душі печаль, школа найкраща бувай, бо час не зупинити, нам треба вчитись по-новому жити.
Шкільний вальс – це наша остання пісня в ролі учнів, але її мелодія назавжди залишиться з нами.
Серце щемить, радість і біль, всі почуття злилися в одне. В кожного з нас є якась ціль, але зараз торкнися мене. Ніжний вальс у перший раз, ми на крилах летим, прощатися час. Ти бажання загадай, поруч будь, і мою руку тримай.
Погляд батьків, сльози в очах, нібито вчора приніс мене птах. Перший мій крок, перші слова, швидко минули літа. Ніжний вальс у перший раз, ми на крилах летим, прощатися час. Ти бажання загадай, поруч будь, мою руку тримай. Зірка впаде, ти загадай своє бажання в ту мить. Здійсниться все, вір та чекай, щастя до тебе летить. Ніжний вальс у перший раз, ми на крилах летим, прощатися час. Ти бажання загадай, поруч будь, поруч будь, ніжний вальс у перший раз, ми на крилах летим, прощатися час. Ти бажання загадай, поруч будь, руку тримай, ніжний вальс у перший раз, ми на крилах летим, прощатися час. Ти бажання загадай, поруч будь, мою руку тримай, руку тримай.
Вони летять високо, легко і красиво, як ваші надії, плани, бажання.
Мильні бульбашки тендітні, так само, як і щастя, любов, дружба, довіра. Їх легко зруйнувати, але так радісно знову і знову створювати.
У житті є моменти, коли можна просто дмухнути, усміхнутись і побачити веселку у мирному українському небі.
Щасливим бути шалено щасливим.
Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила.
Вчителі тут, як герої в броні, дають нам знання, не зникають в тіні. Друзів навколо ніби братерство, разом долаємо будь-яке перешкодство. Це ліцей, тут навчання палає. Турніри, ліцей дає всім шанс на вершину. Тут не палає наша команда, завжди надихає, мій мета, вони не
Ми підемо за вами по слідах, тихенько, але стрімко, крок за кроком, в дитячих наших мріях і думках стаємо схожими на вас ми з кожним роком. Книжки і парти ви для нас лишили, і дзвоник ваш для нас тепер дзвенить. Ви йдете вже за мріями своїми.